Пропонується к продажу двохкімнатна квартира чешка на Салтівці, 524 мікрорайон за адресою вулиця Амосова. Квартира загальною площею 45 метрів квадратних, кухня 7 метрів квадратних, розташована на безпечному, комфортному четвертому поверсі 12-поверхового будинку. Формат квартири – дві окремі кімнати, просторий коридор, роздільний санвузол, засклений балкон, квартира не кутова, тепла, простора та світла, в житловому стані або для втілення ваших дизайнерських ідей та виконання капітального ремонту під себе. Квартира вільна і повністю готова до швидкого продажу. Поруч магазини, школи, дитячі садки, аптеки, зупинки громадського транспорту та інші об'єкти, необхідні для повноцінного міського життя. Також розглядається продаж по програмі «євідновлення».